Як ми повинні молитися? Одного разу до одного священника підійшли фермери і сказали про те, що посушлива погода, немає дощу і, відповідно, в них не буде врожаю. Священник порекомендував їм молитися, сказав, які молитви читати, і наголосив, що все потрібно просити з вірою. Ось ці фермери, вони цілий тиждень, в певний час, вони кожного дня збиралися для того, щоб помолитися, але коли прийшов тиждень, доща все-таки не було. І вони знову приходять до священника і говорять: «Батюшка, ми цілий тиждень просили, але доща немає». Священник їх запитав: «А ви точно просили з вірою?» Вони кажуть: «Так, ми просили з вірою». І він говорить: «А чому ви, коли до мене йшли, ні один із вас не взяв парасольку?» Ось коли ми чогось просимо у Бога, ми неодмінно це повинні просити з вірою, тому що Христос сказав: «Просіть, і дано буде вам».